У Скала-Подільському будинку культури відбувся соціально-благодійний проєкт "Світ майбутнього очима дітей". Захід для жителів громади організував національний онлайн-кінотеатр «Світ ТІВІ» та агенція івентів «Садиба М'юзік».
Я хочу сказати, що соціально-благодійний проєкт "Світ майбутнього очима дітей" ініційований засновником і власником концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталієм Миколайовичем Рябчуном. Він облетів уже всю Україну. Сьогодні 67-ма громада, 67-ма, вдумайтесь, 67-ма громада, де відбувається це дійство. У нас вже задіяно така велика кількість дітей, дорослих. Дітей вже понад 15,5 тисяч. І ось прекрасні дітки стоять тут, у Тернопільській області ми зараз, і хочемо сказати, що понад 276 навчальних закладів України доєдналися до даного проєкту.
Головна мета такого заходу – повернути дітям дитинство, яке у них забирає війна. Це передусім намагання дорослих відкрити юні таланти, які втілюються у творчих роботах, в образотворчому мистецтві, вокалі, хореографії.
Знаєте, колись один письменник сказав, що щастя всього світу не варте однієї сльози дитини. І у ці важкі часи, і я думаю, що найбільше потерпають від війни це саме діти. І якщо вони на якийсь період відволікаються від цієї проблеми, від цієї біди, то це дуже добре.
Цей проект "Світ майбутнього очима дітей" – це можливість дітям взяти участь, помріяти, показати через свої вироби мистецтва, через свої творіння, через свої вміння і навички, як вони бачать це майбутнє.
Цей проект – це передусім можливість для дітей проявити себе та отримати визнання за свої досягнення. Один з елементів свята – виставка, де були зібрані творчі поробки дітей. Тут представлені ляльки-мотанки, картини, вишиті рушники, писанкарство, вироби з бісеру та пап'є-маше.
Я і мої гуртківці, ми займаємося лялькою-мотанкою. Я показую їм ляльку, як зробити, історію лялечки. І вони далі вже продовжують, пробують своїми рученятами мотати ляльку-мотанку.
Наші діти дуже багато їздять на конкурси по всій Україні. Особливо, звичайно, як музична школа, ми тільки за один рік попередній більше 20 конкурсів приймали участь і приймали перемогу. Але це все їздили, кудись їздили. А така ідея провести тут фестиваль, конкурс, особливо для дітей, це Шикарно, я так вважаю.
Насамперед хочу подякувати засновнику і власнику концертної агенції «Садиба Мюзик» Рябчуну Віталію Миколайовичу, а також директору Коваленко Ірині Миколаївні за те, що їм прийшла така чудова ідея приїхати із цим прекрасним заходом.
У рамках гала-концерту переможців у різних номінаціях нагородили грамотами та призами. Крім дитячих виступів, глядачам заспівала засновниця гурту «Лісапетний батальйон» Наталія Фаліон.
Я дуже тішусь, що такі свята є, що ми не забули, що ми люди, і нічого людське нам не чуже. Діти мають мати свято, вони мають мати дитинство. Я тільки починала бути лісапетним батальйоном, і ми вже почали працювати. Там біля 200 концертів у нас проведено з Іриною Миколаївною, з Садибою Мюзик. У нас просто дружба, у нас вже така родина, знаєте, це родинне свято, коли ми разом зустрічаємося.
Захоплення і підтримка глядачів, оплески в залі стали гідною нагородою для всіх учасників конкурсу. Тож у фіналі проекту «Світ майбутнього очима дітей» 12 вересня у Жовтневому палаці в місті Києві відбудеться гала-концерт. На нього поїдуть діти, які продемонстрували свої найкращі таланти.